Привіт усім, мене звати Сергій і ви на каналі Ретро Ігри по-українськи або R G U. І сьогодні хочу згадати такий комп'ютер, це вже комп'ютер, але дев'яностих років, який, ну, всі його знають, це комп'ютер I B M. І сьогодні ми пограємо в гру, в яку я грав на I B M двісті вісімдесят шостому. Ну, тобто це дуже древній комп'ютер, ще до Pentium, друга модель I B M, і ми на ньому пограємо в дуже цікаву гру. І ця гра називається Dungeon Dave in the Haunted Mansion. Е, ця гра, ну або її ще називають Dungeon Dave два. Ну, давайте запустимо гру і буду про неї розповідати. Так, ця гра у нас платформер, бойовий такий платформер, ось починається, у нас три, три життя. І бачите, починається з того, що ми під'їхали до е, будинку з привидами, і з привидами, і з всілякими зомбі, і наша завдача, ну, йти виручати свого, е, ну, си, то лі сина, то лі молодшого брата. Ось зразу ж ось я роблю таку штучку, бачите, заплигаю по стіні, застрибую, і тут є у нас потаємна така двері, і у цій двері є ще у нас всілякі, ну, очки, де можна взяти життя. Додаткове життя тут не зовсім не буде, не помішає цій грі. Ну, в принципі, наш герой озброєний дробовиком, у дробовика безкінечні патрони, але треба давати час на перезарядження. Якщо вистріляти всю обойму, то треба, ну, стояти і він буде перезаряджати. Поки наш герой бігає, патрони не заряджаються, коли він тільки, ну, зупиняється, то патрони заряджаються. По, по всім кімнатам цього дому розкидані різноманітні двері, де е, сховані всілякі скарби. Скарби дають очки, і за деякі кількість очок ви получаєте додаткове життя. Бачите, добираємося до тої самої двері, яка нас переводить у другий рівень. А другий рівень у нас вже, у, у, вже як потаємні кімнати цього будинку. Бачите, тут вже без вікон, і воно все у нас е, засіляє всілякими монстрами, чудовиськами. Це, бачите, зомбі, ті самі оці бабки-йошки з ножами, дуже-дуже вони мені дратували. І оці ось плигаючі штуки, які дуже зовсім, ну, негарні, можуть стрибнути прямо на лице. Коли, на лице. Коли наш, ну, нашого героя попадає чи ніж, чи там та сама штука, яка на лице плигає, то у нас у рамочці прибільшено показує смерть нашого героя. Вмирає від першого касання наш герой, ми втрачаємо життя. На жаль, починати треба нове життя з початку цього рівня, де ви, ну, втратили це життя. Ми вже на третьому рівні, бачите, ми вже сплигнули у підвал. Підвал також у нас населений різноманітними штуками, різноманітними чудовиськами, проти яких треба битися. В принципі, гра не дуже важка, але ну, усілякі монстри на вас нападають дуже, ну, різкі вони, да, дуже швидко нападають, і тому треба запам'ятовувати, де вони знаходяться, і тому життя втрачається, ви запам'ятовуєте зони, починаєте спочатку, і потім виходить пройти ці рівні. Ну, в цю гру я вперше пограв ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, якраз на комп'ютері ай бі ем двісті вісімдесят шість. Сама гра вийшла в дев'яносто п'ятому році, бачите, поки я розповідав, ми пройшли ще один рівень, і по карті показують наш перший бос. У нас всього буде два боси, і це у нас типу перший бос, який определяє, ну, що ми половину гри пройшли. У кожного боса є тактика, в принципі, боси не складні, якщо тактику зрозуміти. Це, бачите, такий великий Франкенштейн. Так ось, я в цю гру пограв в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, ще, ну, я ще вчився, тільки закінчив школу і почав вчитися на оператора Е В М, там у нас вдома. І оце ж на, поки вчився, у нас була практика на підприємстві у так званому вичислювальному центрі, і там були вже стояли чотириста вісімдесят шість комп'ютери ці, і навіть у начальника стояв Pentium перший, це був суперкомп'ютер на той час. Але нас посадили студентів на отакі двісті вісімдесят шість та триста вісімдесят шість. І це я колись прийшов і як засів на практиці, що ми зробили якесь завдання, і я засів, мене ніхто не чіпав, і я просидів усю їхню зміну, що вони працювали, я просидів і програв цю гру. І це було моє перше знайомство з цією грою, і більше до епохи емуляторів я в неї не грав. Але тоді я дійшов до того самого боса великого, якого ми тільки що я показував, як вбили. Після боса, бачите, ми потрапили у підземелля, яке є під, ну, печера, під цим будинком. Дуже, а, а ця печера нас, ну, також населена цими монстрами, бачите, і вона дуже велика, ну, насправді зал цей такий великий, дуже багато треба блукати. Ось бачите такі привиди, ну, нові види проти нас монстрів, але вони також вбиваються, якщо ти вивчаєш, де вони знаходяться. Ну і в принципі к грі звикаєш, і на початку то, те, що, ну, вважалося складним, потім ти вже проходиш доволі легко. Находиш, знаходимо вихід з цієї печери і потрапляємо ще в одне підвальне приміщення. Воно також у нас багато купа різноманітних дверей, і бачите, тут також виявляється новий монстрик. Ну, цих монстриків ми потім також ну, вчимося вбивати. В принципі, як в грі отримуєш практику, то вже грається вона доволі легко. І бува, навіть даже можна пройти зовсім без смертей. Ну, таке, ну це надо, треба пограти, потренуватися, тоді це можливо. Та коли ти все запам'ятовуєш, ну я вже грав, тут у мене були смерті, але ну що їх показувати, тут дуже швидко і набирається життя. Ти втрачаєш якесь життя, але ж ти починаєш з того залу, і буває таке, що ти втратив життя, і поки дійшов до того місця, де втратив, набрав і, ну, якби його повернув завдяки тим очкам, які ти заробив. А також є тут всілякі секрети, такі кімнатки, де є, ну, вже готове життя, можна взяти. Ну, в принципі, я ж кажу, гра доволі цікава. Єдине, що мінус у цій грі, що в неї нема зовсім бонусів. От бачите, я що я розповідав про життя. В неї нема музики, в неї є звуки пострілів, але музики не було, ну тільки пікаючі звуки. Я не знаю, ну може я налажу якусь мелодію, як буду проходити цей, цю, цю гру, але це буде мелодія не з гри. Сама гра є у нас така без музики. І ось ми дійшли, це через все підземелля, ми дійшли до останнього босу. Ну, він на початку може здатися дуже складним, але руки ці розстрілюються і, в принципі, по одній траєкторії він літає і вистрілює оці свої шарові блискавки також, ну, приблизно, ну, чи вогневі шари, кулі приблизно по одній траєкторії. Тому вбити його, ну, в принципі, не важко. Треба всадити в нього декілька обойм і, в принципі, на цьому гра буде закінчена. Я скоротив геймплей, гра проходиться десь від півгодини до сорока хвилин, але, бачите, ми спасли цього самого малюка і нам пишуть The End. На жаль, других заставок тут нема, нас поздоровляють. Гра, як я вже казав, на системі DOS, тому, ну, отак вона виглядає. На цьому буду ролик наш закінчувати. В принципі, що забув сказати, ігр про Dangerous Dave багато на і насправді. І перша гра, ну вона не дуже гарна, я в неї спробував грати. Я просто побачив другу частину вперше в житті, в неї пограв, вона мені сподобалася. Але ті ігри, ну перша частина та є ще третя частина, ну ті вже інші. Ну третя частина також така ж цікава, як і перша, ну вони там, може це не третя, це вірніше, така ж цікава, як друга. Ну це не зовсім, вона в той же стилістиці зроблена, як і друга частина, тільки інші зони, там то він по саду гуляє, то, ну, хто пише, що це Dungeon Dave три, а хто просто, ну, іншу назву Dungeon Dave. А перша частина це такий лабіринт платформи, ну, мені не дуже сподобався він, але я в нього, ну, особливо не грав, так запустив, попробував. Цю гру я грав не через DOS-емулятор, і тому вона у мене, бачите, широкоформатна, а насправді вона була з, ну, раніше чотири на три в неї було таке розрішення, так, але, ну, зараз воно у мене шістнадцять на дев'ять. Ну все, на цьому, я думаю, ролик можна закінчувати, я вже багато набалакав. Кому сподобалось цей ролик, хто згадав, може, цю гру, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, хто зайшов сюди вперше. Ну і побачимось у нових роликах. Всім пока!